Пісні голубці з тертою картоплею та грибами. Простий і смачний рецепт. Сьогодні у мене голубці з сирої тертої картоплі. І для початку нам потрібно підготувати капусту. Капусточку я зазвичай люблю парити, але сьогодні буду використовувати заморожену. Капусточку розібрала, розділила на листочки. Підготувала собі 4 великі цибулини, пів кілограма грибів шампіньйонів, почистила, помила. Ще знадобиться декілька зубчиків часнику, трішки чорносливу, перцю горошком та чебрецю трішки, лаврове листя. Всі інгредієнти потрібно заздалегідь приготувати, а потім приступати до натирання картоплі, так як картопля темніє швидко, і аби нам картопля не потемніла, я спочатку підготовлюю всі інгредієнти. Одну цибулю я залишаю для картоплі. Буду натирати її разом з картоплею, аби картопля не темніла. Відставляю в сторону, а 3 цибулини наріжу невеличким кубиком. Цибулька нарізана. Тепер нарізаю пластинками гриби. Грибочки нарізані. Вмикаю вогонь, беру сковорідку, наливаю трішки олії, десь зо 3 столові ложки. До розігрітої олії відправляю цибульку та обсмажу її. Цибулька почала ось так підсмажуватися, сильно засмажувати її не буду, до злегка золотавого кольору, цього буде й достатньо. До цибулі додаю нарізані гриби. Тепер до грибів додаю декілька подрібнених зубчиків часнику. Тепер беру пів літра теплої води, додаю один кубик бульйонний, грибний або який є. То за бажанням, якщо не хочете додавати кубик, додайте пів чайної ложечки солі. Сюди ж додаю 1 чайну ложечку крахмалю для більш такої гладкої текстури нашої підливи. І перемішую.
Тепер грибочки потрібно посолити. Солимо, перчимо за смаком і трішечки чорного меленого перцю. І перемішую. Тепер гриби ділю на дві частини. Одну частинку я відбираю для нашої начинки, а з другої частини зроблю підливу. До цих грибочків, що залишилися, вливаю ось цей бульйон і дам закипіти. Засмажка підготовлена, листя підготовлені, підлива підготовлена, приступаю до картоплі. Тепер вже можна картоплю очищати та натирати. Натирати картоплю буду ось на такій середній терці. Підлива прокипіла, стала ось такої консистенції. Все, вимикаю вогонь, підлива готова. І так, першою натираю цибулю. Далі натираю картоплю. Картопля натерта, всього картоплі в очищеному вигляді в мене було 2 кг. Дві картоплини я залишаю, аби потім застелити ними дно казана. Відставляю цю картоплю поки що в сторону. До натертої картоплі додаю 2 столові ложки олії, аби картопля не темніла. Перемішую картоплю. І як я бачу, в моїй картоплі забагато соку. Картоплю я буду відтискати, мені не потрібно стільки соку, стільки рідини. Відтискаю і перекладаю в другу мисочку. Але картоплю відтискаю так, без фанатизму, аби вона не була надто суха. Ось бачите, ще ось трошки є соку, все, цього досить. Перекладаю картоплю в більшеньку мисочку, аби легше було вимішувати. Додаю трішки солі чорного меленого перцю та гриби. Як бачимо, ось ця водичка у мене ще стоїть. Вона вже відстоялася, крохмал осів на дно. Воду зливаю, крохмал залишаю. Повертаю крохмал назад до картоплі. Все ретельно вимішую. Всі інгредієнти підготовлені, час згортати голубці. Беру листочок капусти, накладаю начинку і згортаю. Ось такі голубчики виходять. І ще раз трішки картоплю ось так притискаю, аби вона добре трималась купи, і загортаю. Ось і все. Трішки притискаю і голубці ось так формую. Всі голубці я підготувала, накрутила. Тепер беру казанок або каструльку з товстим дном, в якій будемо тушкувати голубці. Нарізаю в казанок картоплю, та що лишилася, дві штучки, ось такими кільцями з пів сантиметра грубості. Розподіляю рівномірно по дну казана. На цю картоплю потім будемо викладати голубці, і також ця картопля буде смачна, і її будемо їсти разом з голубцями. А щоб голубці були ще смачніші, додаю трішки чорносливу. Чорнослив дасть такий нам підкопчений смак. Не полюбляєте чорнослив? Не додавайте взагалі. Я ось так додам декілька штучок, з десяток таких сливок. Далі додаю 3 лаврових листочка, ще додаю перець горошком та трішки чебрецю. Тепер до картоплі додаю ось таку гарну ложку підливи. Навіть дві можна додати. І викладаю шар голубців.
І знову поливаю засмажкою. І знову шар голубців. І знову поливаю засмажкою. І знову шар голубців. І поливаю рештою засмажки. Відправляю голубці на вогонь. Спочатку вогонь роблю середній, як тільки голубці закиплять, перекладаю їх на маленьку камфорочку і дам їм потихеньку мліти на самому мінімуму. Як тільки голубці закипіли, переставляю їх тушкуватися на маленький вогонь. І так буду тушкувати приблизно годину-півтори. Голубці протушкувалися 1,5 години. Все, вони вже готові. Вимикаю вогонь.